Ми представляємо громадський сектор, представляємо ну, найбільшу громадську медіаорганізацію в Україні, і так само ми маємо колективне бачення щодо всіх медіапитань і медіареформ, які здійснюються в країні. Щодо суспільного мовлення, то позиція Спілки журналістів України однозначно, що ми підтримуємо суспільне мовлення, але разом з тим ми підтримуємо з певними застереженнями. Ми вважаємо, що на сьогодні, ну і знову, ну я так розумію, в цій аудиторії це очевидна якби така річ, що реформування регіонального держтелерадіосегменту, воно все ж таки відбувається в певний некоректний спосіб щодо регіональних ОДТРК. Зрозуміло, що ідея, яка стоїть ключовою в суспільному мовленні, це відсторонення органів влади від прямого тиску і впливу на редакційну політику. Ця ідея абсолютно гарна, сучасна, демократична, і це та ціль загалом суспільного мовлення як таке. Але ми на сьогодні говоримо про те, що як досягти того, щоб чиновники абсолютно не впливали на редакційну політику, то і рівень і якості моделі, і перетворення на рівні першого національного телеканалу, це дебатувалося там 10 років. Коли ми говорили всі про можливі реформи регіональних обласних ОДТРК, то це фактично ніколи не було предметом дискусії круглих столів, бо це вважалося, що спочатку створимо BBC на рівні УТ-1, а потім вже будемо дивитися, що робити з ОДТРК. І от коли вже дійшло до діла і дійшла політична воля до утворення суспільного мовлення, то на автоматі без дискусій було запроваджено цей регіональний сегмент. І на сьогодні, оскільки не було дискусій, не було бачення, не було механізмів, не було моделей напрацьовано ні на круглих столах, ні через залучення колективів, ми на сьогодні стикаємося із оцим спротивом на рівні регіонів, із нерозумінням на рівні багатьох працівників регіональних ЗМІ. І, відповідно, замість того, щоб були там 30 двигунів, тисячі двигунів цієї медіареформи, ми бачимо, що ці двигуни об'єктивно запущені на певне сповільнення цієї медіареформи, щоб вона не поламала ні долі людські, не поламала регіональні телеканали і не забрала право у місцевих аудиторій, у місцевого глядача на отримання своїх новин. Я хотів би тут провести певну аналогію із моделей, із модель бачення реформування, роздержавлення комунальних газет. Перший проект, який в Україні загалом виносився, цей проект виносила Асоціація видавців періодичної преси, яка зібрала приватних власників, які запропонували, що в Україні не повинно бути комунальних газет і всі 700 газет необхідно провести через процедуру аукціонів або банкрутства і ліквідувати повністю приватні комунальні газети. Цей законопроект спричинив хвилю обурення, очевидно, пішли дискусії, і через широке залучення регіональних редакцій, комунальних, ну, журналістів комунальних ЗМІ, от, залучення спілки журналістів, медіаюристів, на сьогодні ми в Україні всі вийшли на злагоджений законопроект, який на сьогодні потребує просто політичної волі коаліції в його прийнятті, але на сьогодні є чітко пророблений законопроект про реформування або роздержавлення комунальної преси в Україні, який дає відповіді на всі питання, які хвилюють і колектив, і аудиторію, і громади, і соціальні гарантії, і право якби на видання цих газет. І відповідно він кінцево якраз реалізує цю ідею, що чиновники не впливатимуть на зміст на редакційну, газети, їхні колективи набувають самостійність, а далі ринок і потреба аудиторії визначить, чи виживе та чи інша газета, чи ні. Але через залучення максимально оцих можливих учасників, кого стосуватиметься цей закон, відповідно вийшли на цю модель. На сьогодні, на жаль, ми бачимо, що знову ж таки, і нещодавно ми буквально тиждень тому запрошували до себе спілку журналістів, керівників первинних організацій кожної облдержтелерадіокомпанії, представників кожного колективу. І в нас теж було багато експертів, були керівництво Держкомтелерадіо і було керівництво нинішньої національної телекомпанії. І, відповідно, перший заступник гендиректора, то він, очевидно, визнав, що регіональні журналісти і ОДТРК несподівано виникли перед національною телекомпанією, як ми несподівано виникли перед вами. І на ідею, що давайте ви, що чому не проходить обговорення в колективах ОДТРК модель усуспільнення, то була відповідь: ми самі не знаємо цієї моделі, то ми в ваші колективи приїдемо місяця через два, коли ми напрацюємо цю модель. Я вважаю, знову ж таки, ми вважаємо з колегами, що це певний такий підхід, ну, певний механічний, що береться тисячі людей, їхня доля ставиться в залежність від якихось моделей, від якоїсь волі, при тому, що вона не сформована. Тому ми на сьогодні, на жаль, маємо відповідно оці всі конфлікти, і система на сьогодні, очевидно, все одно десь ну, Не зовсім зацікавлена у реалізації цієї моделі на рівні регіонів. Але разом з тим, оскільки цей закон є, хоча очевидно, що знову ж в Україні немає того закону, до якого не можуть бути прийняті поправки, то необхідно більше лобіювати і активніше все одно залучатись і колективам журналістським, і ОДТРК, і медіаекспертам до удосконалення відпрацювання моделей таких. І відповідно на сьогодні те бачення, яке ми з боку Національної спілки журналістів України бачимо, це з одного боку максимальне залучення колективів, і які б не гарні не були круглі столи, які от за сьогодні ми тут зібралися в Києві, все одно кого вони презентують. Об'єктивно ми беремо, що третина присутніх з областей – це генеральні директори. І відповідно виходить, там, при всій повазі до адміністрації, але якщо за кожним гендиректором 150-200 людей, то знову ж наскільки це є залучення до обговорення. Обговорення має відбуватись в редакційних колективах в ОДТРК. І коли ми, наприклад, от в минулому році я зустрічався, ніби от первинна організація журналістська Дніпропетровської ОДТРК, то воно вийшло, що це не первинна організація, а це мітинг, де в ньюзрумі зібралося більше 100 працівників, і люди, відповідно, якби не було певної межі обурення. Але тут знову ж обурення якого характеру? Не в плані, що спротив до реформи, а в плані, що люди не мають інформації і їм, відповідно, вони сприймають як нав'язування, немає відповідей на більшості питань, які хвилюють, і оскільки цих відповідей ніхто не може дати, то, відповідно, це викликає опір. Тому перше, якби, бачення до цього реформування – це піти далі цих важливих експертних круглих столів в регіони, проводити їх в ньюзрумах, проводити їх в редакціях і максимально залучати думки корисні з боку середовища ньюзрумів. Питання кваліфікації професійної якості персоналу, воно надзвичайно важливе. І ніхто не знає, будуть скорочення, наскільки масштабні, ні, але фактор професійної кваліфікації – це завжди буде фактор, який дозволятиме людині розраховувати на майбутнє в будь-якій оновленій редакції. З цією метою ми вже запровадили певну програму проведення майстер-класів журналістів національних медіа у ньюзрумах ОДТРК. Тобто це не семінар, де збирається по одному журналісту з різних телекомпаній місцевих, а це один фахівець, який йде безпосередньо в одну новинну редакцію ОДТРК і розбирає питання якості, питання верстки сюжетів, питання синхронів, скільки синхронів, чому від одного народного депутата чи від губернатора 5 синхронів на один сюжет, чи це губернатор попросив, чи це так традиційно верстається. Відповідно, якби це на сьогодні в Харківській ОДТРК було, в Житомирській, в інших ми плануємо. Ми це здійснюємо, знову ж, не чекаючи Зрозуміло, що важлива грантова підтримка або інша, але ми фактично це здійснюємо на волонтерських засадах, бо ми вважаємо, що все одно необхідно це робити, і ми домовляємось, шукаємо журналістів, зокрема це Ірина Федорів, яка має великий досвід з СТБ, і відповідно ми організовуємо ці майстер-класи, щоб вони теж не перетворювалися на штучні проекти, бо як би там не було, ну дуже часто все одно, коли ми будемо чекати, що великий грант, великі якісь школи там побудують, або BBC, або Deutsche Welle розгорне свою академію в Україні, пронавчає персонал, ну так ми теж можемо чекати ще 2 роки, коли хтось до нас приїде. Тому на сьогодні ми вважаємо, що два стратегічних напрями – це навчання, яке треба, і максимальні дискусії. Паралельно, звичайно, ми забезпечуємо юридичний захист, наша юридична служба, і загалом, щоб всі реформування, яке було, то держава несла відповідальність за всі свої рішення. І, відповідно, навіть якщо це будуть якісь скорочення, реорганізації, то всі соціальні і інші зобов'язання, які передбачені законодавством, то ми будемо насторожі з тим, щоб держава, якщо все одно необдумано відбуватимуться, ну, певні скорочення або інше, то держава має їх виконувати і відповідати за всі свої такі рішення. Але ключове, знову ж, я видумую, що суспільне мовлення – це дійсно майбутнє для країни, але на регіональному рівні воно об'єктивно на сьогодні пробуксовує через відсутність дискусій, бачення і взагалі в ідеалі, звичайно, ну, знову, на моєю думку колег, то найкраще було б зосередитись і політичну волю застосувати на суспільне мовлення, можливо, на рівні там УТ-1 першого національного радіо, а регіональний компонент відвести на тоді, коли буде визначена якась модель і інше. Оскільки прийнято політичне рішення про повну реорганізацію, то на сьогодні дійсно ми повинні проводити ці дискусії і, відповідно, шукати якусь ефективну модель існування в майбутньому.
Я хочу сказати дійсно дуже коротко. По-перше, я хочу відзначити, що дійсно діючий закон містить таку вимогу, що не можуть бути зменшені соціальні вимоги порівняно з діючими колективними угодами. Друге, що нас дуже хвилює декілька етапів проведення реорганізації, і те, що перший етап буде проведено без фактично будь-якого громадського нагляду і контролю, як це визначається, оскільки буде проведено ще до створення наглядової ради. Звичайно, що ми вважаємо, що громадськість має брати активну участь у цих процесах, але все ж таки передусім на першому особливому етапі саме та громадськість, яка розуміється на питанні професійної журналістської діяльності. Я сподіваюся, що Уряд і Держкомтелерадіо так само будуть дослухатися до позиції Національної спілки журналістів, Незалежної медіапрофспілки, а також Комісії журналістської етики, яка, я сподіваюся, буде робити відповідний моніторинг стосовно контенту Першого національного. І ще питання, які потребують і вивчення, і уваги, і громадського контролю, це питання повноважень регіональних телекомпаній і призначення їхніх керівників. Я думаю, що ці питання, безумовно, вони мають бути виписані в статуті, але оскільки все ж таки статут затверджується так само не наглядовою радою, так само державою, то дуже важливо, щоб все ж таки була керованість суспільного телебачення не менеджерами, призначеними урядом, а все ж таки громадськими об'єднаннями, громадськістю. Дякую.